Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям! Нашим братам, сестрам, нашим дітям, батькам, які нас зараз захищають від страшного бездушного ворога. Ворог робить те, на що він здатний по своїм параметрам душі. Єдине, що він зрозуміє, це страх. І, відповідно, він розуміє єдиний аргумент, який може на нас вплинути, це страх. Вони звіріють. Вони показують все, на що вони здатні. Щоб ми при слові росіянин, щоб нас починало трясти. Знаєте, панове, я так думаю, що нас при слові росіянин таки буде трясти. Тільки не від страху, а від ненависті і люті. І руки будуть тягнутися, знаєте, як то та, трошки так по-братньому стиснуть їхнє горло. Як на мене, то за їхнє звірство, за все, ну, не варто було б їх брати в полон. Допомогти природі провести генетичну чистку. Але вся біда в тому, що ну, хоч якась є надія на те, що ми обміняємо своїх полонених. Хоча у них ненависть до людей генетична. А найближчі люди поряд з ними, причому набагато вищі духовно від них, це українці. Тому їхня лють спрямована на нас. Їхня ненависть на нас. Звичайно, якби вони нас перетворили в рабів, схахлили, щоб ми стали хахлами, молодшими братами, то вони були б задоволені. Але, панове, є українець, є хахол, да? Є козак, а є кізяк. Якось у нас в нашій землі, ну якось так нема середини. Або те, або те. Відповідно, панове, піднімаємо себе з бруду, якщо хоч трошки є хахла в душі, то це треба нищити.
А хахол в душі, щоб ілюстрація, це таку колись чув розповідь, коли татари заскочили на хутір, а селяни сховалися під ліжко. Ну і там ліжко, край ряднина звисає. Вони тихенько-тихенько сидять. Ну, татарин заскочив туди-сюди, рипається по кастрюлькам, в пічку заліз, там сажа, він її підняв, сажу, воно сажа вниз полетіла, він як чхне. І ці з-під ліжка: будьте здорові! Панове, так от, витравіть із своєї душі хахла. Боріться з цим. В принципі, це можливо. Знаєте, що таке доля? Доля – це ми, ми народжуємося з кучею дефектів. Всі дефекти в душі. Народ вважає, що гріх. Плюнув в обличчя – гріх, зробив щось – гріх, і ще щось – гріх. Так от, панове, а що зараховує Бог? Що зараховує наш Творець? Він підраховує, скільки раз ми плюнули в очі, скільки ще щось зробили. Ні. Якщо ви комусь плюєте в очі, то не має значення, скільки раз ви плювали. Має значення, що ви здатні плювати в очі. Якщо ви крадете, не має значення, скільки раз ви вкрали. Мені колись мій дідусь, дуже розумний був чоловік, казав, що Творцю немає різниці, чи ти мільйон украв, чи одну копійку. Я не міг зрозуміти, як це так? Ну це ж мільйон, а тут копійка. Так от, панове, зараховується те, що ти здатен красти. І все. Тому, коли ви мене запитували, чи має значення сповідь? З одного боку, панове, сповідь значення не має ніякісінького. Це в тому випадку, якщо ви не змінюєтесь. Ви просто приходите, щоб вам відпустили гріхи, і йдете грішити далі.
Але є така у психоаналітиків прийом катарсис. Людина повинна заново пережити те, що було, і, відповідно, відреагувати на це. І коли вона пережила, коли вона відреагувала, в неї відбулася зміна в душі. Вона, то, що вона це не розуміє, це головне, що вона відбувається. Так от, якщо зміна в душі відбулася, то нас відпускає та проблема, яка в нас зачепилася. Так от, якщо ви, сповідуючись, відчуваєте стид, вам робиться гидко, погано, ви переживаєте, то така сповідь має велике значення. Тому що ви після неї змінюєтеся. Розумієте? Ну от якщо, наприклад, щоб зрозуміти, що таке гріх і що таке дефект душі, ну є українське слово «огріх». Так от я кажу, Творець зараховує огріхи душі. А гріх – це просто прояв цього огріху. Ну от дивіться, склянка має дірку. Налили воду, вода розлилася. Тобто склянка согрішила, стіл мокрий. І, наприклад, ми тут записуємо, двадцять разів заливали воду в цю склянку, двадцять разів стіл був мокрий, склянка грішна двадцять разів. Але якщо взяти ту склянку, нагріть до певної температури, то ця дірка затяглася, заплавилася. І, панове, уже немає значення, скільки разів до того з неї лилась вода. Вона уже ціла. Так от, якщо душа має дефект, і цей дефект не має значення, скільки разів він, це, перепрошую, це для, для Творця не має значення. Я кажу з вищої позиції. Для Творця не має значення, скільки разів людина це зробила. Головне, що після цього вона не буде. Але так само, як заплавить склянку, її треба нагріти, щоб вона розплавилась. Так само, щоб і душа змінилася. Відповідно, потрібен, потрібний накал. А такий накал нам створює труднощі в житті. Наші переживання, серйозні, сильні переживання. Так от, панове, тому, якщо ви просите Творця, пам'ятаєте, як Ісус Христос сказав, що хай чаша сія мине мене, але якщо твоя воля, то хай буде твоя воля. Якщо у вас всередині є дефект, і для того, щоб цей дефект виправився, То, ну, так само, як склянку не догріть, вона ж не заплавиться. Так само і вас не дозавантажить, не має значення. В такому випадку, скільки ви не просіть, не моліть, нічого не зміниться. Але якщо ви попрацюєте над собою, то, скажімо так, якщо склянка розігрілася сама на скількись, то її вже треба менше нагрівати. Ну, менше тепла тратить на те, щоб вона нагрілася. Відповідно, перше, що може допомогти, це праця над собою. Це дуже важка праця. Найстрашніше те, що ми не помічаємо в собі дефектів. А навіть коли ми їх помічаємо, то ми кажемо, що ми на це маємо право. Ну, перепрошую. Якщо вам головне відчувати свою правоту, робити те, що ви робите, будь ласка. Але, відповідно, прийдуть якісь уроки, які повинні вас змінити. Бачите, панове, і трошечки зайду я і за політику. Панове, ну от мене запитували, скільки освіт повинен мати депутат, президент і так далі. Я, на мою думку, звичайно. Так от, панове, давайте загинати пальці. Що б ми хотіли, який би, ну візьмемо, наприклад, депутат. Це простіше, ближче. Який би депутат мав би бути? Ну, звичайно, ми хочемо, щоб депутат був чесний. Загнули палець. Але, перепрошую, депутат чесний, але його взяли і обдурили. Він чесна людина, йому сказали дурню, сказали, що щоб війна закінчилась, треба не стріляти. І ума не хватило зрозуміти, що це дурня, що тебе дурять, як, розводять як лоха. І він це повірив. Ну, і толку тоді з його чесності. Ну, мабуть, тоді треба щось іще додати. Депутат повинен бути ще розумний. Ну, чудово, чесний, розумний, це гарно. Ну, от він чесний, розумний, ділять державний бюджет, підходять до його певні люди. Ну, вибачте, будь ласка, е, наприклад, зараз в партії, яка керує нашою країною, є люди Вася Вірастюк, найсильніша людина України, правда? За такенними кулацюгами.
Є у нас і вбивці, на яких було кримінальні справи. Тобто вони приходять і починають лякати. І от чесна, розумна людина, але вона боязка, вона несмілива. І вона боїться і голосує так, як треба. Добре. Відповідно, в такому випадку, якщо людина боягузлива, то толку з чесності і сміливості дуже мало. Ну, відповідно, вона має бути іще і небоязливою, яка може все-таки зробити те, що вона має зробити. А що інше для депутата буде значити? Ну, давайте уявимо собі, що депутат у нас юрист. Чудовий юрист. Він все розбирається класно, все. Ну, а якщо треба буде е, щось розподіляти для астрономів, який там телескоп закупати чи не закупати, чи щось іще виділити. Ну і юридична освіта тут на першому місці, так? Ні. І так далі. Так от, панове, в принципі, справа в тому, що в державних ділах людині доводиться розбиратися у всіх. Питання може бути будь-яке. І жоден вуз таку, ну, скажімо так, на триста шістдесят градусів, отак, знаєте, якщо по кругу обійти, на триста шістдесят градусів освіту не дає. Кожна освіта – це просто в певному напрямі якийсь там прожектор трошки скількись там градусів ширше чи вужче освіщає. А остальне для нього – це пітьма. Так от, для цього існують радники. І щоб зрозуміти, радник це чи зрадник, оцінити доводи, для цього треба що? Розум. Так от я вам скажу, що основні три, на мою думку, критерії, які необхідні, це чесність, сміливість і розум. Все інше – це приємні бонуси, які справді дають якісь переваги в певних локальних куточках.
А з приводу того, скільки днів президенту чи депутату треба для того, щоб він розібрався вже на місці, то, панове, світова статистика все-таки каже, там балакають про перші сто днів, там іще що там. Але оцей курс навчання, як правило, це два роки. Ну так, хтось є розумний, хтось менш розумний, але це два роки. Щоб зрозуміти, чому так, панове, ну от згадайте, ви отримали якусь освіту, ви отримали якусь спеціальність. Перепрошую, через скільки часу ви вже стали, ну, нормальним майстром в цій справі? Ви стали чітко в цьому розбиратися. Ну? Рік, два, три, п'ять. Панове, але ж це тільки вузенький сектор. Ви через скількись років стали класним автомеханіком або класним лікарем і так далі. Але ви надієтеся на чудо, що людина, яка ніколи цим не займалася, раптом стане от таким і все. Чудес не бува таких. І інша справа ще, панове. Давайте трошки так от прикинемо. Є у нас, коли ми щось починаємо робити, у нас є своя ціль. Ну, якщо ми в дитинстві хотіли вистругати лодочку, то нам треба було шматок дерева і нам треба було ножик. Так от, ціль – це лодочка, а засоби – ложечка, тобто ножичок і дерев'яшка. І так далі. Багато. В залежності від того, яка у нас ціль, у нас є засоби. Так от, коли ми вибираємо депутатів, президентів, суддів, якщо ми вибираємо суддю, то наша ціль, щоб у нас був справедливий, чесний суд. Не просто процес суда, а справді, щоб було торжество справедливості. Якщо ми вибираємо депутата, то ми хочемо, щоб у нас були гарні закони, які нам регулюють життя і не створюють нам додаткових проблем.
Якщо ми вибираємо президента, то ми хочемо, щоб ця людина нас, країну, представляла за кордоном, не ганьбилася за кордоном. І у нас президент гарант Конституції. Щоб була людина, до якої можна було звернутися, сказати, що Конституцію порушують. Ну, так от, перепрошую, панове, особистість в даному випадку, яку ми вибираємо, це наш засіб. Але нас дурять. Так само, як нам казали, що щоб війна закінчилась, треба перестати стріляти. Так само нам підставляють якусь особу, і в результаті у людини відбувається підміна. Засіб стає ціллю. Розумієте?